Ми з вами зараз в Покровську, тут прекрасний такий вид. От якщо людина перший раз приїхала до Покровська, які б місця ви порадили їй відвідати? Можливо, це місце?
Ну, звичайно, в Покровську багато місць, яких би я рекомендувала відвідати. Ну, по-перше, це ця площа Незалежності, на якій ми з тобою зараз знаходимося. Вона була раніше, називалася площа Шибанкова, зараз це площа Незалежності. Вона перейменована так не просто, тому що в рамках закону про декомунізацію загальним спільним рішенням було прийнято це і ця площа, на якій збираються люди, на якій встановлені от такі гарні флагштоки, які знаходяться позаду нас. Тут ми піднімаємо прапор наш державний, тут ми збираємося великою ходою, тут ми відзначаємо свято вишиванки і так далі. Це місто, місце, де завжди збираються люди і тут висловлюють свою думку, тому це місце – місце незалежності. По-друге, хочу порекомендувати відвідати наш парк, прекрасний парк ювілейний, який також дуже багатий своїми цікавинками. Там стоїть дуже гарна скульптура Миколи Леонтовича. Отже, із парку можна пройти туристичною тропою, там, де ми таким чином би запровадили, як Леонтович творив історію Щедрика. Да, це дуже відома композиція, яку зараз виконують у всьому світі. І е, саме з парку е, ми би почали цю туристичну тропу, ми би відвідали залізничний вокзал через площу Незалежності, ми би зайшли до меморіального комплексу нашого, там, де є е, велика скульптура, пам'ятник дівчинці, це присвята Другій світовій, світовій війні, і там же вже є завдяки молодіжній раді, є вже пам'ятник сучасності, це пам'ятник Небесної Сотні, там, де також можна не просто, ну чому я кажу, що він сучасний, тому що він не просто це пам'ятник і уособлення демократії і, в принципі, те, що ми повинні пам'ятати, що сталося, да, тоді на Майдані, чому з'явилася ця та Небесна Сотня. І на цьому пам'ятнику є ку ар-кода, по якому можна, по яких можна перейти, е, подивитися фільм про Небесну Сотню, е, подиви-, послухати гімн України і багато цікавинок, тому дуже багато чого можна подивитися, і можна навіть, е, сходити до училища, е, в якому два роки преподавав, е, Микола Леонтович. Тому дуже багато різних місць, які б, е, можна було, е, людині, яка тут ніколи не була і перший раз приїхала, е, можна подивитися.
Ну, от ви згадали про молодіжну раду. Вона дуже активна в нашому місті, і е, це нове скликання, так її?
Е, Зараз це вже нове скликання. М, е, Попереднє скликання також було дуже активним, але воно було скликане, е, ще в мирні часи. Е, І ця та молодіжна рада, вона співпрацювала, м, е, також дуже демократично, вона працювала в, е, комісіях, е, депутатських. Вони спільно з депутатами приймали рішення, вони виносили свої рішення, і депутати вже разом з ними проробляли це рішення і виносили їх на голосування. І дуже багато було втілено проєктів. Але зараз військовий с-, е, час також створена, тому що та молодіжна рада закінчила своє, м, свої повноваження, і вони ще раз пройшли цю процедуру виборів. Вибори були чесними, е, були таємними, е, один одного обирали, і вони вже навіть обрали собі, м, е, і секретаря, і керівника. Е, Тому вони дуже багато в них, е, проєктів, які б вони хотіли втілити жи-, в життя, і, звичайно, військова адміністрація буде всебічно їм сприяти в тому, щоб, е, ці, е, проєкти були втілені.
Ну, от я бачу вашу таку сильну обізнаність в молодіжній раді. Ви часто з ними спілкуєтесь, так?
Так, я дуже часто з ними спілкуюся, е, тому що, м, ну, по-перше, я курую напрям спорту, е, та, ну, в спорт входить і молодіжна політика, е, сім'я, молодь і спорту, так називається управління. Е, тому там не тільки спорт ми розвиваємо, ми розвиваємо молодь і сімей-, сімейна також політика, це багатодітні сім'ї, якими також опікується це управління. Звичайно, ми дуже, е, часто з ними зустрічаємося, майже кожної неділі, обмінюємося думками, е, часто їх вислуховую, що би вони хотіли, дуже часто радимося, тому, ну, дуже часто спілкуємося так.
Це важливо спілкуватися взагалі з молоддю?
Ну, звичайно, е, я завжди кажу про те, що за молоддю майбутнє. Це стосується будь-якої, будь-якого міста, і це стосується е, будь-якої області і навіть країни, тому що е, через молодь йде ось ця демократія. Звичайно, ми повинні прислухатися до кожного, не тільки до молоді, а до всіх верств населення, тому що я за гендерну рівність, ми повинні дослухатися до кожного. Е, Отже, гендер – це ж не тільки про чоловіка і жінку, це дуже поширене питання, яке плутають дуже багато людей і кажуть, що гендер – це тільки жінка та чоловік. Ні. Гендерне питання – це і питання дітей, це і питання маломобільних людей, це і питання літніх людей. Тому я за гендерну рівність.
Запитання стосовно шкіл. Ви теж напрям освіти куруєте.
Так.
Ну, от чи багато школярів, які пішли в школу Покровська, так, які є переселенцями з інших міст, регіонів навіть?
Ну, я хочу сказати, що в освіті залишилися майже всі учні, за виключенням тих, які випустилися в одинадцятому класі. Немало прийшло дітей до перших класів, це більше п'ятисот дітей. Якщо бути точним, то це п'ятсот сімдесят три дитини пішли до першого класу. Хочу сказати, що ми зберігли свій потенціал, ми залишили майже всіх дітей, хоча вони навчаються в дистанційному форматі, але вони всі є. Ми втратили біля п'яти відсотків дітей від загальної чисельності тих, хто навчається. Ті, які, ну, виїхали з країни і вже навчаються в інших школах, або вирішили таким чином, що вони поїхали до інших областей, там, де е, є офлайн навчання, і, ну, вони вже так вирішили. Але це небагато. На, на мій погляд, ми все одно більшу частину зберігли свого потенціалу, тому що вони е, прийшли і навчаються, і розуміють, що їх вчителі, вони найкращі, вони з ними разом досягають дуже високих висот. Тому зараз дійсно в нас навчаються, до нас приїхало також немало учнів. Є діти В П О, які також долучилися до нас, до нашого навчання, але в дистанційному форматі. Це більше трьохсот дітей. Ну, це майже чотири відсотки. Тому, ну, це не погано. І я хочу ще зауважити, що в дев'ятій школі у нас також відкрита окрема платформа для дітей, які навчаються на з окупованих територій, які знаходяться зараз на окупованих територіях, але вони вирішили отримати українську освіту.
Так.
Це працює, ну, ще до повномасштабного вторгнення працювала, але таких дітей в нас більше сотні цього року доєдналися до нас, тому в нашому полку тільки прибуває.
То у нас гімназія наша Покровська, так, вона об'єдналася з ліцеєм «Надія». Чому прийнято було це рішення начальником М В А і взагалі міської військової адміністрації?
Ну, це не просто було прийнято рішення керівником Покровської міської військової адміністрації. Якщо ми заглянемо в трішки далі, то ще до військові, до повномасштабного вторгнення була прийнята і розроблена стратегія, освітня стратегія, яку ми приймали разом з депутатами, разом з освітянами. Звичайно, вона була не прийнята не просто так, тому що була спочатку прийнята стратегія розвитку освіти всієї країни, потім в області була прийнята стратегія, а потім вже приймали міста, по, ну, кожен по своїх осередках приймав цю стратегію. І ми також не стояли осторонь, ми прийняли цю стратегію, розробляли її спільно, і в рамках нової реформи, в яку ми війшли, і зараз вона продовжується, ця реформа, це оптимізація освітньої мережі. Ми повинні були прийти до єдиних стандартів і нормів, які нам рекомендує міністерство. Отже, в нас не може бути там ліцею «Надія» або там школи «Сонечко» і так далі. Є ліцеї, які наповнені смислами, є гімназії, які також наповнені смислами. Якщо вони з початковими класами, то це гімназія з початковим підрозділом. Якщо при школах, наприклад, якщо ми кажемо про старостинські округи, там менше залишається дітей, всі стараються виїжджати до міст, і тому там дошкільні підрозділи створені прямо при школах. Тому держава це розуміє і створила ось цей такий освітній осередок, який ми втілюємо в життя. Тому, якщо казати про ліцей «Надія», то, звичайно, він, так як він є лідером в нашій громаді, то і було прийнято рішення назвати його ліцеєм номер один. А взагалі-то в громаді шість ліцеїв. В нас є також, надалі буде там гімназія з дошкільним підрозділом, там, де діти будуть навчатися. Ну, це така європейська система вже, там, де діти, наприклад, з першого по п'ятого класу навчаються і можуть навчатися по дев'ятий клас. Це ось цей з навчальним підрозділом. А дошкільний підрозділ, там, де дитина йде до школи, в свій підрозділ дошкільний, Там ходить як в садок, але це відокремлена трішки частина школи буде. Потім тут же йде в перший клас і навчається до дев'ятого. А потім вже, коли вона обирає свій профіль, дитина може піти або в ліцей, якщо вона все ж таки вирішила піти в інститут або університет і вже за профілем вибирає ліцей, тому і так далі. Тому тут європейська система, вона логічна до дитини, тому що дитина, якщо вона обирає якийсь профіль, вона вже навчається і профілюється в цьому.
От хочу поговорити про нашу лікарню, це про лікарню КЛІЛ саме. А, ну, от, питання, питання щодо неї, чи отримує вона гуманітарну допомогу від за кордону, можливо, від інших регіонів та міст?
Угу. Якщо казати взагалі про лікарні міста, то у нас є три лікарні, які надають вторинну допомогу. Звичайно, КЛІЛ – це є лікарнею інтенсивного лікування, там, де надається екстрена допомога. І, звичайно, якщо ми входимо в реформу медичну, то КЛІЛ стає кластерною лікарнею. І якщо коротко відповісти на твоє питання, так дійсно лікарня і не тільки КЛІЛ, а і інші дві лікарні, вони отримують гуманітарну допомогу в вигляді медикаментів, в вигляді обладнання, там, дезінфікуючих засобів. Дуже багато, дуже багато за військовий стан, ось цей велику, велике вторгнення, ми дуже багато отримали гуманітарної допомоги. Кожна лікарня отримала швидку допомогу, машину швидкої допомоги.
Так.
Звичайно, ми не можемо на себе перетягнути відповідальність екстреної медицини, там, де виклик йде швидкої допомоги, да? Ми не можемо виїжджати на виклик, але вона нам стає в нагоді, тому що ці машини стають в нагоді. Чому в лікарнях? Тому що іноді, коли в, ну, в кожній лікарні є паліативний пакет, а паліативний пакет – це виїзд на, до хворого додому і вже огляд там, і надальші маніпуляції. То дійсно ці, ці швидкі допомоги, вони стають в нагоді саме при лікарнях. А ще, ну, дуже нам допомогли ці швидкі, при, коли був обстріл сьомого серпня, то дійсно екстрена допомога, вона справлялася, але і виїжджали всі наші машини, які були в лікарнях, і забирали до КЛІЛу важко поранених.
А скільки цих надійшло швидких допомог карет?
Приблизно.
Е, Ну, тільки на КЛІЛ надійшло три карети швидкої допомоги, на е, міську лікарню дві і одна е, на, ну, вона зараз в стадії оформлення, це буде швидка на, не швидка, а карета, ну, машина допомоги на Родинську лікарню.
А, Я хочу задати питання стосовно сто питань дорослому, яке нещодавно проходило саме з вами. От е, давно виникла ця ініціатива в місті?
Е, Ця ініціатива виникла дуже давно, м, і це ток-шоу е, дуже набирало популярності в мирних часів, і туди ходили керівники міста, і дітям було дуже цікаво з ними спілкуватися. Два роки е, освітяни е, через дітей, через дітей освітяни питали е, мене, чи згодна я е, поспілкуватися з дітьми, але не було часу, і все ж таки думаю, ну вже два роки відкладати, мабуть, не можна, тому я і пішла на це ток-шоу. Ну, бачу, що дуже багато е, було м, е, позитивних емоцій. Е, Звичайно, звикла спілкуватися з дітьми, е, це нормально, е, відповідати на м, дуже м, цікаві питання дітей, вони завжди непрості.
Ви е, сказали в кінці, так, сто питань дорослому, що ви е, спробуєте запросити Сергія Волинського.
<laughs> Так, спробую, спробую.
А, чи- чи може, може молодь сподіватися на це?
Е, Я, звичайно, попитаю у Сергія Волинського, чи він знайде у своєму плотному графіку для нас час, але знає його добру душу, і він е, дуже м, е, по-доброму відноситься і до дітей, і до молоді. І е, я хочу сказати, що м, його фонд «Сталеві», які нам також трішки надали гроші на цей е, е, пам'ятник Небесній Сотні, е, для того, щоб допомогти цим військовим, які створювали його. Е, Тому що ну, все ж, все ж треба поку- е, купляти. І коли ми до нього звернулися, він е, ані хвилини не вагався і сказав: так, дійсно, я допоможу, чим зможу. І я хочу сказати, що ну, впевнена, що він не відмовить, але ми єдине, що тільки скоригуємо графік, і якщо я йому передам саме е, побажання дітей і молоді з ним, з ним зустрітися, то ну, впевнена, що він е, залюбки приїде і зустрінеться з нами. Тим паче, що він дуже частенько їздить е, на передок до своїх побратимів, тому я думаю, що там якісь, м, якусь годинку він для нас знайде.
От знову ж таки повернемося, да, до сто питань дорослому. Там е, одна дівчинка сказала, а, вам, ви мій авторитет. А от, хто ваш авторитет?
М, Ну, авторитетом, мабуть, е, може той, та людина, м, яка чогось в житті досягла м, своїми діями.
Щось хотіли? Ти не проти?
Так.
Ну, подивитись на його каналі. Е, да. Е, Авторитет е, це коли людина чогось досягла своїми діями е, і може е, запропонувати або молоді, або іншій людині е, запропонувати свій досвід. Він е, може стати там авторитетом, да, якщо цей досвід е, є дуже вдалим. Для мене авторитетом може бути, мабуть, е, керівник, е, очільник області нашої, нашої Павло Олександрович Кириленко. Е, Ну, багато людей, які, сказати так точково, хто зараз і на тепер, ну, мабуть, для мене авторитети – це наші герої, які боронять зараз наші кордони. Е, Це і авторитети, і герої, на кі-, на кого треба рівнятися, як треба любити свою державу, е, навіть ціною власного життя. Оце, мабуть, на зараз є такі авторитети. Хто ще авторитети? Ну, багато, у кожного вони свої.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Мені було дуже цікаво. Дякую вам.
Дякую тобі.